Він прокинувся від дивного звуку, не різкого, а ніби хтось тихо ступив по підлозі. Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду! Годинник показував третю сорок дві ночі. За вікном темрява, лише далекий ліхтар кидав бліду пляму на стіну. Петро не рухався, лежав і слухав. Серце билося глухо, наче барабан у грудях. Потім тиша, лише тікання годинника і слабке потріскування батареї, він вирішив, що йому здалося. З віком починаєш чути навіть те, чого немає. Але зранку, коли він увімкнув телефон, щоб переглянути відео з нової камери, здригнувся. На екрані хтось стояв біля його ліжка. Схилившись, тримав його за руку, обличчя не видно, тільки темна постать. Вона стояла кілька секунд, потім нахилилась ще ближче і зникла за дверима. Петро перемотав. Серце билося все швидше. Може, збій, відбиток тіні, переконував себе. Але чим довше дивився, тим ясніше бачив, це була жінка. Волосся зібране, рухи лагідні. Не злодій, не тінь, хтось живий. І той хтось був у його домі цієї ночі. Він вимкнув відео і довго сидів нерухомо. У кімнаті пахло ліками і старим деревом. На столі чашка з недопитим чаєм, біля неї лежали окуляри. На стіні фотографія дружини, усміхненої, з трояндами в руках. Йому здалося, що вона дивиться прямо на нього. «Знову ти, Оксано», – прошепотів він, – ніяк не даєш спокою. Колись вони жили весело. Вона співала в хорі, він учителював. Потім інсульт, лікарня, самотність. Син за кордоном, донька у столиці. Дзвонять раз на тиждень, питають: «Тату, все добре?» Він відповідає: «Добре», і кладе слухавку. Останнім часом усе частіше забував, чи вимкнув плиту, чи прийняв таблетки. Тому й поставив ту камеру для спокою. Але спокою вона не принесла. Навпаки, відкрила щось, чого він не хотів бачити. Того ж ранку Петро помітив ще одну дрібницю. Біля ліжка стояла чашка з водою. Він був упевнений, що не ставив її. І ще Біблія на тумбочці була розкрита на сторінці, де колись його дружина залишила закладку. Може, я зробив це сам і забув, подумав він. Але пам'ять у нього була гостра. Надто гостра, щоб не згадати такого. Весь день він ходив по квартирі, наче чужий. Торкався речей, які раптом здавалися живими. Стіл, де вони вечеряли вдвох. Плед, який вона в'язала. Кожен предмет, як доказ того, що минуле ще поруч. Увечері, перед тим як лягти, він знову перевірив замки.
Замкнув усі двері, зашторив вікна, поставив палицю біля ліжка, на всяк випадок. Але спати не міг. Здавалося, хтось стоїть за дверима. Дихає, чекає. Третя година ночі. Камера тихо блимає зеленим вогником. Петро лежить, заплющив очі, робить вигляд, що спить. І раптом чує кроки, ледь відчутні. Двері прочиняються. Тінь ковзає в кімнату. Він ледве стримує подих, фігура наближається, схиляється і торкається його руки. Легка, тепла долоня. Потім шепіт. Все буде добре. Спи. Він завмирає, не відкриває очей. Тільки чує, як двері знову зачиняються. Ранок приходить повільно. Сонце просочується крізь фіранки. Петро підводиться, бере палицю і прямує до вітальні. Камера все ще блимає. Він тремтячими руками вставляє карту пам'яті в ноутбук, на екрані знову вона. Та сама постать. Але цього разу камера ловить більше світла. Видно, що це жінка у простому халаті з блідими руками. Вона підходить, накриває його ковдрою, ставить біля ліжка склянку води і кладе Біблію, жодних ознак злодійства. Навпаки, турбота. Петро завмер. Його очі наповнилися вологою. Може, я божеволію. Може, це Оксанка, шепотів він, але камера не душа. Вона не бачить духів. Вона показує лише те, що є, отже, це людина. Він переглянув запис знову. І побачив ще щось, коли жінка виходила з кімнати, вона озирнулась до об'єктива. Її губи ворухнулися, і камера чітко зафіксувала два слова. «Пробач мене». У Петра похололо в грудях. Він збільшив кадр, але обличчя лишалося нечітким. Тільки відчуття знайомості, де він міг бачити ці очі. Цей погляд ніби з минулого, яке він намагався забути. Він вимкнув екран, сів на стілець і довго дивився у вікно. Осінь ледь торкалася листя, вітер гойдав дерева. У голові звучало одне питання: хто ця жінка, що вночі приходить до нього з вибаченням? Він не знав, що завтра отримає відповідь. Але вона зруйнує все, у що він ще вірив. Після тієї ночі Петро більше не міг спати спокійно. У голові крутилися ті самі два слова «пробач мене». Кожного разу, коли він заплющував очі, перед ним з'являлася тінь, жінка, що нахиляється над ним і шепоче ті слова. Вранці він вирішив діяти. Викликав поліцію, але, переглянувши запис, ті тільки знизали плечима, ніяких ознак злому, можливо, хтось із родичів приходить. Петро відповів різко: у мене давно вже ніхто не приходить. І залишився сам, ще більш розгублений, ніж був. Через кілька днів до нього прийшла сусідка, привела молоду жінку, оце, Петре Миколайовичу, Марія. Гарна, спокійна дівчина, доглядальниця. Зараз людям, як вам, потрібна допомога. Марія стояла мовчки. Темне волосся зібране в хвіст, очі великі, трохи сумні. Одягнена просто, але охайно. Я можу готувати, прибирати, допомагати з ліками, сказала тихо, якщо дозволите.
Петро не одразу погодився. Він не любив, коли хтось чужий ходить по його квартирі, торкається речей, які ще зберігають запах минулого. Але мовчазна ввічливість Марії підкупила його. «Гаразд», – промовив він, – «спробуємо тиждень». Перші дні минули спокійно. Вона справді працювала сумлінно, підмітала, прасувала, готувала супи, що нагадували смак його дитинства. Небагато говорила, лише по суті, але в її мовчанні було щось незвичне. Наче за кожним поглядом ховалося запитання, яке вона боялася поставити. Одного вечора Петро помітив, як вона стоїть біля фотографії його дружини. Довго дивиться, потім торкається рамки й усміхається ледь-ледь, ніби знайомо. «Ви знали Оксану?» – запитав він. «Ні», – відповіла, але вона має добре обличчя, мала, – виправив Петро. Марія опустила очі, перепрошую. З кожним днем у домі ставало якось тепліше. Зникла порожнеча, яка роками стояла між стінами. Петро ловив себе на думці, що чекає ранку, коли вона тихо постукає у двері, принесе чай, спитає, чи все гаразд. Та водночас його не залишало відчуття, що за цим стоїть щось більше. Вона знала його звички надто добре, знала, яку чашку він любить. Знала, що він не їсть солоного після шостої. Навіть знала, що він тримає запасну ковдру у шафі справа. Одного разу він зайшов у кімнату, коли вона думала, що він спить. Вона стояла біля його ліжка, тримала в руках Біблію і тихо читала. Голос тремтів: «Господи, прости йому, як простила я», прошепотіла. Петро застиг. Хотів щось сказати, але язик не слухався. Він вийшов тихо, щоб не видати себе. Наступного дня запитав просто: «Ти віруюча?» «Так», – відповіла вона, – «віра – це єдине, що залишилось». Що значить залишилось? Марія знизала плечима, інколи життя забирає більше, ніж віддає, і пішла на кухню. Він не став розпитувати. Але того вечора знову вмикнув камеру. Хотів знати, що відбувається, коли він спить. Запис показав те саме, що й раніше. Марія заходить у кімнату, накриває його ковдрою, поправляє подушку. Та цього разу було ще щось. Вона стояла довше. Потім нахилилася і поцілувала його руку. «Тату, пробач мені», прошепотіла. Петро різко натиснув «Стоп». Його пальці тремтіли. Він прокрутив запис знову і знову почув те саме, серце гупало, наче хотіло вирватися. «Тату», вона сказала, «тату». Може, це якась помилка. Може, вона просто молиться за когось іншого? Він почав придивлятися до неї уважніше. Коли вона прибирала, коли варила борщ, коли співала ледь чутно стару пісню про дитинство. І щось у її голосі пробуджувало спогади, які він давно поховав. Одного ранку він знову переглянув запис. Цього разу камера зафіксувала її обличчя майже повністю. Ті самі великі очі, знайома риса підборіддя. Йому стало холодно, він не міг пояснити, звідки це відчуття, але серце підказувало, ця дівчина пов'язана з його минулим. Він не сказав їй ні слова.
Лише вимкнув камеру, витер чоло й шепнув сам собі, якщо це правда. Я не готовий. Того вечора Марія принесла вечерю, поставила тарілку й тихо сказала: «Петре Миколайовичу, можна я завтра залишусь довше? Хочу прибрати в коморі». «Звичайно», – відповів він, не дивлячись. «Дякую», – сказала вона і пішла. Він сидів, дивився у вікно, де відбивалося тьмяне світло лампи, і думав лише про одне, чому вона назвала мене татом, і не здогадувався, що вже завтра камера покаже правду, до якої неможливо бути готовим. Петро сидів перед ноутбуком, наче перед іконою, боячись торкнутися клавіші «Плей». Карта пам'яті лежала поряд, крихітний шматок пластику, в якому, здавалось, ховалося щось більше, ніж просто запис. Він відчував, після цього моменту вже не буде спокою. Але страх перед невідомим перемагав цікавість лише кілька хвилин. Потім клацання. Зображення ожило. На екрані знайома кімната. Його ліжко, старий годинник на стіні, шафа, що тихо скрипить при кожному подиху вітру. І вона, Марія, стоїть біля нього, схилившись, у темному халаті, волосся спадає на обличчя. У руках фото, не його, не Оксани. Молодий чоловік з лагідною усмішкою. Вона торкається зображення пальцями, ніби благословляє, і тихо каже: «Я пробачила тебе, тату, але мені болить досі». Петро відкинувся на спинку стільця. Серце калатало. Він подумав, що не дочув. Може, помилився, але на екрані все повторилося знову, з іншої ночі. Та сама сцена, та сама фраза. Він відчув, як у горлі пересохло. Пальці тремтіли, холодок пробіг спиною. Тату лунало в голові, мов дзвін, невже вона справді звертається до нього? Але чому? Хто цей чоловік на фото? І чому в її очах така туга? Він переглянув запис далі. Марія ставить фото на тумбочку, витирає очі, бере Біблію і читає уголос, бо як простиш людям їхні провини, простить і тобі Отець твій Небесний. Її голос тремтів, наче сповідь. Потім тиша. Камера ще кілька хвилин фіксує, як вона сидить на стільці біля його ліжка, поклавши долоню йому на руку. Петро вимкнув ноутбук. Повітря стало важким, ніби кожен вдих тягнув із грудей спогади. Він не міг зрозуміти, що відбувається. Це збіг, те, що вона каже, тату, не до нього. А може, вона просто переносить власний біль на першу ліпшу людину, яку доглядає. Він ходив квартирою, як звір у клітці. Стук палиці відбивав ритм його думок. Зрештою, він вирішив, завтра поговорить із нею прямо. Без натяків, без обережності. Наступного ранку Марія поводилася звично, готувала сніданок, витирала пил, поливала квіти.
Але її обличчя було втомленим, наче вона плакала всю ніч. «Маріє», – сказав він, коли вона поставила перед ним тарілку каші, – «хто той чоловік на фотографії, що ти тримаєш уночі?» Вона здригнулася, погляд опустився в підлогу. «Ви дивились записи?» Дивився, пауза. Повітря між ними натяглося, як струна. «Це мій батько», – прошепотіла, – «він загинув багато років тому, вибач, я не хотів», – промовив він, але вона підняла очі. «Нічого. Просто, я довго шукала людину, яка знала його». Петро хотів запитати більше, але вона раптом вийшла з кухні. Через кілька хвилин принесла старий конверт. «Може, ви впізнаєте», – сказала, простягаючи, на пожовклому папері, фото двох чоловіків. Петро і його колишній друг Андрій. Молоді, усміхнені, на дачі, з кухлем чаю. Він ледве не випустив конверт із рук. «Де ви взяли це?» – голос зірвався. «Це фото було у мого тата. Він часто згадував вас. Казав, що ви були йому, як брат, були», – повторив Петро тихо, поки не сталося те, що зруйнувало все. Його очі потемніли. Картини минулого піднялися, як попіл після бурі. Крадіжка грошей у спільному проекті. Підозри, скандал, Андрій, який кричав, що його зрадили. Петро, який не міг довести невинність. Потім смерть раптова, страшна. І лист, який він так і не відкрив. «Я думала, ви знаєте, – сказала Марія, – мій батько помер, не встигнувши вам написати. Він хотів вибачитись. Виявилось, що винен був інший. Петро не чув далі. Голос її лунав здалеку, крізь гул у вухах. Він сидів, упершись руками в стіл, і думав лише про одне: весь цей час він жив із тягарем чужої провини. Марія сіла навпроти. «Я шукала вас довго. Хотіла зрозуміти, хто ви є насправді. І коли побачила стару людину, самотню, хвору, ненависть зникла. Залишилось лише співчуття». Петро дивився на неї довго. У її очах те саме світло, що було колись в Андрія. Тепле, людяне, справжнє. «Ти знала, хто я, від самого початку?» «Так, але не знала, чи зможу пробачити». Він зітхнув. «І змогла. Не знаю, – відповіла, – я намагаюся». Після цієї розмови він довго сидів біля вікна. Дивився, як вечірне сонце ковзає по старих шпалерах, як пил блищить у променях, мов дрібні спогади. Уперше за довгі роки йому хотілося жити ще трохи. Просто щоб устигнути попросити пробачення. Він не знав, що цього вечора камера запише щось, чого вже не зможе пояснити ніхто. Після розмови з Марією Петро не міг знайти собі місця. Усе, що він вважав правдою, раптом перетворилося на пісок під ногами. У голові лунали слова «винний був інший». Але хто? І чому саме тепер доля привела до нього дочку людини, життя якої він колись зруйнував? Він прокручував минуле, ніби стару плівку. Андрій, його найкращий друг. Вони познайомилися ще у технікумі, разом будували дачі, пили чай після роботи, ділили останній шматок хліба.
І разом мріяли відкрити невелику фірму, ремонти, будівництво, справедливі ціни, і тоді, коли все тільки починалося, зникли гроші. Гроші, які вони відклали роками. Усі подумали на Петра, бо саме він останнім виходив із офісу, він кричав, клявся, що не брав. Але Андрій не вірив: ти завжди був розумнішим, Петре. Я довірив тобі, як братові. А ти, після тієї сварки вони більше не бачилися. Через півроку Андрій загинув у аварії. І відтоді Петро носив у серці камінь, який поступово став частиною нього. Тепер же сиділа навпроти нього його дочка і розповідала, що він був невинний. Вечір опустився тихо. За вікном шелестів дощ, ніби сам Бог слухав їхню розмову. Ви не повинні мучитись, сказала Марія, те, що сталося, було помилкою. Людина, яка справді взяла ті гроші, давно померла. Звідки ти знаєш, запитав він, мама розповіла мені перед смертю. Вона знала. Батько не хотів вам писати, бо думав, що ви не простите. Але в останній день він узяв аркуш, почав листа і не встиг. Петро затиснув голову руками. У грудях щось стислося. Не простив, думка різала гостро, як ніж. Як же так, Боже, прошепотів він, я носив у собі цю провину тридцять років, а виявляється, жив із тінню, якої не існувало. Марія підійшла, поклала руку йому на плече. Ви теж були покарані. Самотністю, болем. Я бачила, як ви дивитесь на фотографії. Людина, що винна, не дивиться так. Петро підняв очі. Чому ти вирішила прийти сюди? Вона сміхнулася сумно. Хотіла побачити монстра, який зруйнував життя моїй родині. А побачила старого чоловіка, який щоранку дякує Богу за ще один день. Його губи затремтіли. І що тепер? Тепер я доглядаю вас. Не з обов'язку, з потреби. Бо якщо я не пробачу вам, то ніколи не зможу пробачити собі. Він не знав, що відповісти. Просто сидів мовчки, слухав, як дощ стукає у шибку. У цій тиші було більше сповіді, ніж у будь-яких словах. Наступного ранку Петро встав раніше, ніж зазвичай. Приготував чай, накрив стіл, поставив дві чашки. Коли Марія зайшла, він уперше за довгі роки усміхнувся. «Сідай, будемо снідати разом», вона розгублено посміхнулася у відповідь. «Ви не мусите». «Мушу», перебив він, бо нарешті маю з ким. Вони сиділи й говорили, наче старі знайомі. Про книги, про дитинство, про віру. Петро розповів про дружину, як вони знайомилися, як разом садили троянди під вікном. Марія слухала, і в її очах блищала тепла сльоза. «Ви любили її?» «Любив», – тихо відповів він, але не встиг сказати це востаннє. «Скажіть зараз», – промовила вона, – «Бог почує». Тієї ночі Петро знову ввімкнув камеру.
Але вже не зі страху, а з дивного спокою. Хотів залишити після себе слід, не таємницю, а щось справжнє. Запис показав, як він сидить у кріслі біля столу, тримає стару фотографію і говорить: «Андрію, друже мій, я не крав. Я просто не знав, як довести. Пробач мені за мовчання. І дякую, що прислав мені свою доньку». Він вимкнув камеру, зітхнув і вперше за довгі роки відчув легкість. Марія зайшла тихо, принесла ковдру. «Холодно сьогодні», – сказала. «Уже ні», – відповів він. Вона підняла очі до нього. «Я вдячна вам. Ви навчили мене, що помста нічого не лікує, а прощення. Прощення лікує все». Він усміхнувся. «Тоді прощай і ти мене, уже», – сказала вона і пішла, залишивши двері прочиненими. Коли знову настала ніч, камера блиснула зеленим індикатором. Петро спав спокійно, з легкою усмішкою, та на ранок, коли Марія увімкнула запис, її обличчя зблідло. Камера зафіксувала, як у темряві хтось, схожий на Петра, але молодший, сидить біля ліжка, гладить її по волосю і каже: «Бережи себе, доню. Тепер ти – моє продовження». Марія впустила телефон. Серце билося так, що хотіло вирватися з грудей. У кімнаті було порожньо, лише тихий вітер колихав фіранку. Ранок був дивно тихим, ні пташиного співу, ні гуркоту машин за вікном. Марія прокинулася, як завжди, о сьомій. Поставила чайник, відкрила штори і тільки тоді помітила, двері до кімнати Петра прочинені. Вона тихо постукала. Ніхто не відповів. Увійшла. Петро лежав спокійно, обличчя світле, майже усміхнене. Руками тримав фотографію, ту саму, де вони з Андрієм ще молоді, сміються на дачі. На грудях хрестик, який вона йому давала кілька тижнів тому. Марія сіла поруч, торкнулася його руки, холодна. Вона зрозуміла все без слів. В очах защипало. Сльози лилися самі собою. Вона не кликала швидку, не кричала. Просто сиділа поруч, стискаючи його долоню, наче ще могла повернути тепло. На столі лежав аркуш паперу. Вона розгорнула його і впізнала почерк. «Марія, якщо ти читаєш це, значить, я вже там, де біль більше не має сили. Я бачив записи. І тепер знаю, хто ти. Ти принесла в мій дім світло, яке я давно втратив, я не заслужив твого прощення, але дякую, що ти його мені дала. Я лишаю тобі все, що маю. Але головне – спокій, не бійся життя. У ньому більше добра, ніж здається. Дякую, доню». Марія сиділа нерухомо, поки сонце піднімалося над дахами. Потім піднялася, підійшла до камери, яка все ще миготіла зеленим. Натиснула кнопку «Плей». Зображення хиталося, мабуть, Петро знімав сам. Він сидів на ліжку, у руках тримав ту саму фотографію. Голос слабкий, але спокійний. Якщо хтось колись знайде цей запис, хай знає, іноді камера бачить не зло, а любов.
Люди бояться один одного, поки не подивляться в очі правді. Він на мить замовк, глянув прямо в об'єктив. Марії, ти зробила для мене те, чого не зробив ніхто. Ти повернула мені віру. І я хочу, щоб ти знала, я бачив у тобі не чужу, свою доню. Після цих слів він усміхнувся, поклав камеру на стіл і вимкнув світло. Запис урвався. Марія сиділа, слухаючи тишу, в якій залишився його голос. Потім підійшла до вікна. На дворі дощ розчиняв небо, краплі стікали по склу, як сліди минулого, що нарешті змиває вода. Похорон був скромний. Прийшли кілька сусідів, священник, навіть дочка Петра з міста. Вона стояла осторонь, тримаючи телефон, а коли Марія підійшла, лише спитала: «Ви були його медсестрою?» Марія ледь усміхнулась, мабуть, трохи більше. Коли всі розійшлися, вона залишилась біля могили сама. Поклала маленьку флешку з усіма записами в землю біля хреста. «Тепер твій дім спокійний», прошепотіла, камера більше не потрібна. Минуло кілька тижнів. Марія повернулася до свого життя, але щоночі прокидалася від того самого сну. Петро сидить на веранді, дивиться на троянди, посміхається. Одного разу вона вирішила переглянути останній відеофайл, який залишився в хмарному сховищі. Камера мала автозапис. Вона не вмикала її, але система зафіксувала рух у кімнаті через добу після смерті. Зображення нечітке, темне. Видно лише ліжко, стіл, вікно. І раптом силует. Чоловік сідає на край ліжка, кладе руку на подушку. Його обличчя з'являється лише на мить. Петро, молодший, усміхнений, без болю. Він дивиться прямо в об'єктив і каже: «Не плач, доню. Я тут». І троянди знову цвітуть. Марія завмерла. Серце билося в скронях. Вона перемотала назад, але кадр зник. Екран чорний, можливо, збій у системі. А може, не збій. Вона заплющила очі, відчула запах троянд, тих самих, про які він розповідав. І зрозуміла, дім, у якому він жив, став і її домом. Бо душі, що прощають, залишаються поруч. Не у записах, не в камерах, у серцях тих, хто навчився любити знову. Наступного ранку вона повернулась у той будинок. Відчинила вікна, впустила свіже повітря. Поставила нову камеру, але цього разу не для нагляду, просто щоб записати, як сонце торкається старих стін, як вітер колише фіранки, як життя триває. І в той момент їй здалося, що у світлі відблискує знайома усмішка. Бо де закінчується біль, там починається спокій. І навіть камера це бачить. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.